Друзі, всіх вітаємо! Нарешті це сталося. Ми з дружиною придбали власний будинок у Словаччині. Тому, якщо вам цікаво, як буде проходити повна реконструкція майже чотириста квадратних метрів, підписуйтесь на канал, спостерігайте, я думаю, буде цікаво. Будинок не новий, він трохи втомлений, але дуже з великим потенціалом.
Потенціалом.
Тому, я думаю, буде цікаво.
Ми створимо власне гніздечко і будемо щасливі в ньому.
Так.
Починається новий етап в житті.
Новий етап, зовсім новий етап. Тому має бути цікаво.
Слідкуйте.
Слідкуйте за нами. Ось так виглядає будинок з фасаду. Тут є дві величезні ялинки, які набагато вищі, ніж будинок. Їх в планах, звичайно, вирубати, тому що ну, це зовсім не годиться. Вони вже переросли всі свої можливості. Так виглядає подвір'я, туди далі ще багато місця є. Так виглядає будинок збоку. Він великий, але я кажу, коли вже не буде тут цих ялинок, зробимо нове відео. Побачите, наскільки будинок великий. Що, ходімо, покажу, що маємо справу. Зустрічає нас такий коридор. Вітальня. Вітальня. Кухня. Кухня невеличка, але ця стіна в планах. Її тут не буде. Кухня буде з'єднана разом з вітальнею, тому буде такий класний великий простір. М-м, будинок був построєний тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ця кухонна мебель, ну, певно, з тих самих років. Що саме цікаве? Бачите, да? Певно, зручно було. О, навіть газову плиту нам залишили. Горнятко. Кладовочка. Опа. Скатерть вже на мусор, я так розумію. Бляха. Лакости, вибачте. Певно, є мишки. Погнали далі. Пум-пум-пум. Ко-ко. Ага, там ще одна кімната. А тут гардеробна тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Будь ласка, получайте.
Так. Будемо багато мати часу, щоб почитати. Туди у нас двір, але поки що його цілого не видно. Опа. Ще одна кімната. Дуже приємного кольору для очей, звісно ж. Сходи тут наверх і вниз. Внизу е, технічне приміщення, гараж, е, прачечна. Отак от. Ванна. Плиточка, звісно. В скобках дуже гарного кольору, але виглядає вона краще, ніж я буду виглядати, напевно, після ремонту. Тут у нас... Що можу сказати? В новобудові таке не знайдеш. Напевно, зручно було комусь. Йдемо далі. Опа. Таке здорове вікно. Ще не знаю, що з ним буду робити, напевно, воно дороге і оперсте. Тут у нас раз, два, три кімнати. Шкаф. Ці всі меблі скоро підуть на мусор. Опа. Головне, москітка сітка, москітна сітка є. Є такий балкончик. І дві великі ялинки. Вони вище криші, звісно. Не знаю, що я з ними буду робити, але вони тут точно не будуть. Хай вони мене пробачать. Друга кімната. Світло. Жінко, виключай, то вже ми платимо за світло. Ще одна кімната. Не знаю, що я буду робити з кількома кімнатами, нас двоє. <laughs> Тут ще один туалет і ще одна ванна. Тут, звісно, вже не так зручно. Опа. Оу. Ой, я перст. Як це відкривається? Ага, добрий день. Так, що тут така сама ванна. Та закрийся. Все. Тут така сама ванна, просто тут уже є ванна. А не душова. Е, бойлер. вісімдесятих років бойлер. Європа, Словаччина. <laughs> Йдемо далі. Хопа, і тут світло у нас. А це ізюмінка, напевно, цього будинку. Велика тераса, близько двадцяти квадратів.
Отак. Сусід теж переробляє. Це наше подвір'я. По тудово. Так. Тут колись був басейн, де жінка моя якраз проходить, але я так розумію, його закопали. Зі слів власника, там був басейн. Е, можете побачити майбутню літню кухню з терасою. Звичайно, воно буде виглядати не так. Ось такий будинок. Тут плануємо зробити вікна в пол і вихід на цю терасу. Я вам ще покажу е, більш гірше місце, ніж це. Вікно дуже, звісно, цікаве. Не знаю, що я з ним буду робити. Так, тут ми знову у вітальні. Можемо спуститися ще нижче. Сходи дерев'яні. І тут у нас поки що досить стрьомне місце, якщо чесно. Опа. Це майбутнє наше технічне приміщення. Тут буде серце нашого будинку. Далі ще одна кімната. Не знаю, що тут буде. Тренажерний зал колись. Може. Під сходами. Опа. Ага. Цікаво. А це не знаю откуда. Тут у нас світло є? Світла нема. Добре, ми туди йти не будемо. Там поки що дуже стрьомно. Не знаю, хто там живе. Так. Тут у нас така прохідна місцевість. Кімната, не знаю, що тут було, що тут буде. От там сходи, да? Тут у нас така кімнатка, а сюди... Тут у них була прачечна. Прачечна, тут сушили одяг люди. Ванна. Ванна така, що в неї мені самому тяжко буде залізти, напевно, така висока. Далі вихід у гараж. Це у нас гараж, де будуть стояти люксусні авто, як кажуть словаки. Дай Боже. Отак. Вихід. Добрий день. Отак. Тут маємо гараж, тут маємо головний вхід. Звичайно, це все буде перероблятися. Це буде виглядати зовсім по-іншому. Роботи чекає дуже і дуже багато. Але раз взялись, то будемо робити. А що зробиш? Тут, тут у нас... Ага.
Добрий день. О, трава росте іскусственно. Опа. Лежак залишили. Це вже непогано. О. На що це тут? Йоу. Дякую. Кришечки. Те, що буде довольна. І тут у нас ще вихід на горище. Але дякую, гарно, поки що не йду туди. І збоку у нас є додатковий вхід. А, вікно одне поміняли. Дуже дякую. Але ми його знову поміняємо. Тут у нас. Тут у нас підвал. Не знаю, чи вона щось там буде триматися, але хай буде. Є, та й хай буде. Ззаді будинку, тобто збоку. Ось така от історія. Тут у нас буде виведені зовнішні блоки на кондиціонери, тепловий насос. Коротше, як ви зрозуміли, плани дуже і дуже великі, але це все потребує великих грошей і дуже багато часу. Ну, але якось будемо робити, старатися переробляти все під себе. Повна реконструкція буде тут. Ми будемо міняти і сантехніку, і електрику, і стіни рівняти, і кришу переробляти, і терасу, тому що тераса тече, криша, по-моєму, не тече, якщо я добре бачив, але е, тераса тече, протікає. Тобто повна реконструкція, тут залишаться тільки стіни, і то не всі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, будемо продовжувати. Я думаю, буде цікаво. Перші демонтажні роботи пішли.
Дідо зробив.